Набрали ми 700 підписників і продовжуємо серію челенджів. Сьогодні у нас Андрій Петрик і Сергій Лебедєв проти Романа Николишина та Романа Ценя. В нас три завдання. Перше – це пенальті неробочою ногою, друге – це в два дотики, побачите самі, і за спини. Ну, тож, хто починає?
Молодежь, давай.
Молодіж, так, Андрій Петрик перший б'є. Неробоча на Андрій, яка в тебе робоча нога?
Я не знаю, сам чесно.
Ти будеш бити, пробувати? Ну, давай. І Костя Солобчук на воротах, що немало важливо. Лівою є перший. Так, ну що, Нік, як тобі, Андрюха? Почав здорово.
Ну нічого, нічого, зараз здивую.
Чекай, Нік. Чекай, Нік. В тебе яка неробоча нога?
Що? Та я знаю.
На нього може бути інше завдання.
Яке інше завдання, бо, блядь, всі однакові.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ніка хотів щось красиве, Сережка. Сергій Лебедєв тепер.
Я видумувати нічого не буду.
Все просто від простоти.
Я простоти.
Сергій Лебедєв.
Кидайся мені, бо я, блядь, я думав, що ти більше твориш, блядь.
Ай, 2-0 поки що рахунок. Знов ти мусиш все тягнути.
А чому, якщо ми вже програли?
Та ти що, ні, ну як програли?
Ну, п'янки ми вже програли.
Ну, але ж тут все сумується, ще є удари, ще є шанс. Ай, ай, нічого, нічого, таке буває.
Давай. Два дотика цей. Ні, перше з льоду, ото ви кидаєте за.
Починають перші тепер ви. Ну, ми перші почали, ви другу, да.
Давай, давай. Ну давай, Цень, кидай мені за. Я заб'єм, блядь.
Не рабочий тоже?
Ні, робочий.
Ай-яй-яй. Це було добре, але.
Давай. Нормально. Ти готовий?
Що то відбувається? То не викладаємо.
Та я не давай, стоп вже точно. Готовий? Ні, не канає таке тема. Що тепер, Англія, типа, или що?
Ну тепер в два дотики.
Ну я ще маю вдарити.
Давай, давай.
Так мы сейчас можем сильно достать.
Вище, давай.
Давай.
Ти забуваєш всі? Хорош, Кость.
Яй-яй-яй-яй-яй, що вони творять?
Куда? Та що, а то і так, блядь.
Откуда вот?
От ти приймаєш тоді.
А, я ну, бо я зліва.
Але до 16. Але з другої сторони.
Ти приймай.
Я ще прийняв.
Знаєш, другий вже взяв. Він спущений.
Ні. Є?
Мах. Ну, ігра в дружбі просто тяжка була. <laughs> Я помішав ще й до того всього.
Ловити!
Ай! Ай! Ай!
А ну. Кость, готовий?
Та зараз буде 1 за 3.
То нічого, і так, там вже переможці є.
Та то куди ще, якщо по колу ми підемо?
А що, другий гол?
Ай-яй-яй. Ну що, друге коло?
Я перший раз із них ще другий гол. Ладно.
Друге коло.
Ну.
Друге коло.
Що думав?
3-0.
Давай, 3-0.
Да.
Да, 3-0.
Поки що 3-0 після першого кола, тепер з робочої ноги. Ну що тут? Боротьба серйозна. Андрюх,
Та дали їм. А куди нам?
Нічого, нічого хоч було. Я ж знаю, ти куди я б'ю, куди ти ловиш.
Аби!
Да.
що з ударами будемо робити?
Та все окей, точки туди йдуть.
Ніка?
Бля, та я не знаю, куди я буду бити.
Тут вольові треба, лідерські. Є, перший. 4-1 рахунок. Шанси є. Може бути камбек.
Хтось забив. Петрик забив.
Та ні.
Ай! І це перекладина. Чуть-чуть легше так. 4-1 рахунок. Роман Цень чи Костя Солобчук. Є, так, інтрижка ожила, Ром. Легше зараз трошки стало. Набагато.
Давай, викидай тепер.
Так, 4-2 рахунок. Так, я йду геть, бо тут.
Надо було просто ти, да?
Ай. Не пішло, не пішло.
Нічого, нічого, давай, давай, давай. Я думаю, що на них паніка напала, вони не грають. А ну, Назік.
Диви як.
Та що, ще будуть шанси?
Які рахунки?
4-2.
Ми що, голи рахуємо? Да. Голи? Да. Я думав завдання.
Давай, я йду. Що?
Я думав завдання ми.
Только дай в ножку, пожалуйста.
Ні, це. Та і точку, да? На цей ні.
Здається, що доля переможця відома. Петрик та Лебедєв переграли Николишина та Ценя. У Андрія залишився ще один удар, він його не реалізовує, і залишається удар Романа Николишина, однак все йде зовсім не за планом. Дивіться далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я знаю, що хтось переміг. Ні-ні-ні. Який рахунок, будь ласка, на вушку?
Ну, 4-3.
Ну все. Я вітаю нашу команду і Костю.
Наказання.
Ні-ні-ні.
А, так перекладину ще попасти.
Really, nigga?
Пенки теж бив.
Так, челендж буде тривати до останньої цей.
Поки ми не виграємо, блядь. Удару кожен. Давай.
Давай, тут треба їхати.
Та давай, їдемо, то кожен удар.
Я знаю, що вони б'ють. Я не б'ю, наприклад.
Сергій, починай. Починай, Сергій.
Пацани, мені ж завтра.
Я тебе завезу.
Так, кросбар, 4-3 рахунок.
Вон, пенальті. Починай. Ззаді. Побий, Андрюх.
Ні, я чекаю, доки ви два удари будете.
Ай-яй-яй, 4-4! <laughs> Іди сюди! <laughs> Що вони несуться? Що несеться? Андрюх, останній удар.
Ну ти знаєш, хто переміг, в принципі, тут все логічно. Ну. Я думаю, ви самі все знаєте.
Андрюх, скажи щось ти.
Я думаю, однозначно треба переглянути це відео.
Як ти?
Лайк, підписка, дзвіночок. Ви знаєте, що робити.